Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні який гарний день буде. Прилетіли вже до нас шпаки. Ніч була неспокійна, тривожна. Але ми повинні стояти, триматися і радіти кожному дню. Хочу вам побажати гарного, спокійного, сонячного дня і ангела-охоронця вам. Недавно ми закололи кабана, ми вам не показували. З тим всім ми справилися вже, щось перетушили, щось поклали в морозиловку, а тут у нас є замочене сало для копчення. Ми вже і забулися за нього, щось так забігалися. Вчора я його витягнула і намочила знову в воді, щоб трошечки сільцю витягнуло, не знаю, чи правильно, чи ні. А зараз треба мені його вже витягнути з цієї води, поставити в цю мисочку, хай стікає, і будемо лаштувати його до копчення. Коптільня в нас саморобна. Потім, як ми запустимо цей процес, я вам покажу. А зараз мені треба бігти до хати. В мене стоїть вже запіканка в духовці. Внучку забрали вчора. Я ж вам казала, заберуть внучку, бабуся буде стогнати. Вже проснулася 2:30, вже спати не можу. О, вже там коле, там пече, але не буду на це зневажати, бо весна прийшла і дуже багато роботи. Нарешті спеклася моя запіканка. Зараз п'ємо каву і біжимо далі працювати. Залишайтеся з нами. Ось така наша коптільня. Вона саморобна, але вона нам зручна. Головне кінцевий результат, а не те, яка коптільня, чи електрична, чи так якась краща. Вона нас влаштовує, і так ми нею користуємося. Тут така бочка, ми вже повішали сюди, почепили наше салко, воно трошки підсушилося на повітрі. Зараз ми будемо розпалювати нашу коптільню. Процес пішов нашого копчення. Ми тут заодно поставили такий банячок борщу, буде на природі нам обід. Ось. Запустили свою піч. Якби я могла передати вам цей запах. Борщ вариться в нас ось, каша гречана кипить, і борщ кипить, сало коптиться. Ой, і буде смачна вечеря. Всіх запрошую на вечерю. На борщ і на сало копчене.
На природі смачно. У нас банячок такий старенький, так як колись в печі варили, все закидали зразу. Ними не шоргали туди-сюди цим баняком, бо можна було перевернути на черінь та й виляти, та й вся сім'я лишиться без обіду. А отак все клали, хто мав якесь м'ясо, а той більшість без м'яса, зажарку, все разом і задавали його в піч. І він там млів борщ аж до вечора. Ще й каша в нас тут є. Буде смачно. Ох, і жарко сьогодні. Такий гарний день. Пташечки співають. Поки сало коптиться, я вже почистила два половики. А зараз беру вас з собою, ще одну роботу хочу зробити. Каже чоловік: "Схаменися, то завтра будеш стогнати". Але така погода, що навіть не хочеться сидіти в хаті, хочеться щось десь бути на природі. Я беру вас з собою, пішли. Ось і все. День доходить до кінця. Робота моя зроблена. Зараз йду митися, поратись. Йдемо смакувати салом. Пішли знову зі мною. Ось сало наше готове. Зараз ми витягнемо кусочок, посмакуємо, а це буде залишатися до повного охолодження. Давайте з нами за стіл. Борщ наш готовий. Зараз ми його заберемо до хати, тому що не будемо зараз його їсти, трошечки пізніше, а салом посмакуємо. Ось така смакота в нас вийшла. Ми зараз посмакуємо. І вам всім смачного, хто зараз вечеряє. Дякую, що були зі мною. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!